Добрий день, друзі. Дивіться, схоже, що проблема знайшлася і вона не дуже складна, але скрита в налаштуваннях самого інтерфейсу і в можливостях його використання. Тобто ось ми бачимо за замовченням червень двадцять п'ятий, коли тут пробуємо побачити тип відображення. Але це не працює на такому екрані. Тепер давайте повернімо екран ось так. І бачимо, у нас відразу з'являється день, тиждень, місяць. Тобто можливість відображати за день задачі, за тиждень, як є наразі, і за місяць нарешті. Тобто, і тоді, коли ми ось так от крутимо, то ну, інтерфейс мобільний, який вже є, при повертанні у е, такий стан е, бачимо, що тепер ми е, у нас п'ятдесят п'ять процесів доступно, відповідно, з понеділка двадцять шостого по неділю шосте число. Е, ну, десь так. Тобто є нюанси, які пов'язані з орієнтацією екрана, і саме в цьому, скажімо так, проблема, не проблема, особливості роботи з мобільною версією. Дякую вам щиро за увагу. Ставте обов'язково лайки, діліться цим відео. На зв'язку.